Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в сьогоднішньому відео будемо садити помідори, е, вірніше частину, е, та, що ми насіння придбали в пачках. Так, будемо садити груша смарагдова, ось такі цікаві сорокасантиметрові смородина червона, маленькі, потім такий цікавий американський синій, чорний трюфель. Потім будемо Надія Тарасенко, Чорний принц, Волове серце і Ефімер. Ось такі сорти будемо садити сьогодні. Решта насіння, те, що ми збирали самі, будемо садити, ну, буквально завтра-післязавтра. Це такі помідори, спеціально я вибирав насіння, щоб виростити. Тобто я на них ставку не роблю, як на консервацію такі, я просто хочеться подивитися. Єдине, що от чорний трюфель дуже мені подобається, він смачний. Консервація ефемер, ну то салатні, такі просто посмакувати. Ну і у нас, як завжди, коробочки підписані. Вони всі у нас з дренажним отвором. І будемо наповнювати їх землею. Посіємо смарагдову грушу, він двохметрової висоти, масою сто — сто сімдесят грам плоди, от стільки насіння в пачці. Сіємо за тією самою схемою, що і решту городини. Робимо такі лунки. Пропонують півтора сантиметри, ну ми десь сантиметрові, десь до півтора сантиметра. Так і робимо.
Десь, десь до півтора буде.
Да, так і робимо. Будемо розкладати насіння. Сорт цей помідорів вирощуємо вперше. Загортаємо. Добре це поливаємо. І робимо парничок. Зрештою сортів все те саме. Єдине, хотів те, що підкреслити, ось мені цікаво, що буде такий кущ дуже низький, двадцять-тридцять сантиметрів, вісім-десять грамів. Потім американський синій середньостиглий, висота метр, метр двадцять, ще синьо-фіолетового забарвлення. Також цікаві, ніколи такі не вирощували. Надія Тарасенко також не вирощували. Ефемер вирощували, але та волове серце, я пам'ятаю його колись. Дуже смачний помідор має бути. Чорний трюфель.
Також чорний трюфель десь, по-моєму, метр, метр двадцять, да. Такі помідори. Ефемер — це помідор коротенький. Так, у нас е, висотою тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів.
тридцять п'ять сорок п'ять.
Також ми його купуємо як низькорослий сорт. Ну, так, в принципі, такі помідори. Складний сьогодні день розпочався з атаки шахедами на Ржищів. І сьогодні Ржищів на перших шпальтах, на жаль. І вже відомо про сім загиблих. Все це зовсім поруч. Якось так. Війна нагадує про себе. Хоч ніхто і не забуває. Ну, про сходи насіння, висадки на город, збір врожаю, про все це буде на нашому каналі. Що за помідори виростуть з цього чудернацького насіння. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.